Доброго дня! Магія Таро українською, мене звати Олена. Які події скоро змінять ваше життя? Два варіанти вибирайте. Перший варіант – ваша сигніфікація. Ну, вам потрібно виходити з негативного емоційного стану, закриті шляхи. Самі собі закрили, або ж саме ситуація складається так, що ви багато працюєте, але результату немає. Ви не розумієте, чому це все відбувається, але ви вкладаєтесь, працюєте. Ви трудоголік і людина, яка не звертає на це, працює, тому що, можливо, в когось є розуміння того, що під лежачий камінь вода не тече, і якщо сьогодні ви не маєте, то є надія на те, що результат буде завтра. Але в декого потрібно зрозуміти, що знаходитись в негативному емоційному стані не приведе це саме до результату. І ви повинні виходити, ви повинні пропрацьовувати, знайти те зерно істини, звідки, які думки і якими думками ви закриваєте собі шлях, не даєте рухатися і здобувати, і покращувати як фінансове становище, так і матеріальне. Які події скоро змінять ваше життя? А ви здобудете статус, вам прийде пропозиція, яка саме надасть вам можливості здобути це. Привілегірована дама, леді, говорить про те, що так, ви маєте статус, ви маєте достаток. Суд – це вирок, це рішення, тобто хтось надасть інформацію або фактично прийде пропозиція від багатого чоловіка, Самодостатнього, статусного. Це надасть вам можливість саме досягнути або здобути статус і авторитет і покращити своє фінансове становище. Те, про що ви давно мріяли. Так, ви самі, власне, будете керувати своїм життям і реалізовувати ті плани, які є, або ті, які плани у вас все-таки в зв'язку з новою пропозицією виникнуть плани стосовно матеріального достатку і фінансового. Тобто ви будете працювати, ви будете вкладатись, ви самостійний, самодостатня людина, яка керує, власне, сама своїм життям. Незважаючи ні на що і ні на кого, ви йдете, рухаєтеся так. Негатив пропрацюєте, сенсу нема знаходитися в цьому. А те, що ви бажали здобути і дуже давно про це мріяли, ви здобудете, ви реалізуєте повільно, ніхто не говорить про те, що все і зразу. Ні, це саме та ситуація, коли з часом, згодом, крок за кроком, ви досягнете цілі, але повільно. Так, зміни прийдуть в ваше життя, або вони вже приходять. Відносно ресурсності, ви повинні бути впевнені в собі і довіряти, власне, своїм знанням, своїй мудрості, тому що ви ресурсні і ви маєте все для того, щоб досягти бажаного, все для того, щоб здобути, покращити і відчути задоволення від того результату, який вам предоставиться можливість здобути. Статус, авторитет, матеріальне, фінансове становище, покращення, здобуття, примноження. Ви будете рухатись, ви будете вкладатися, але наскільки ви магом є, то ще ви здобудете. Ви здобудете ресурси. Фортуна, колесо фортуни говорить про те, що зміни своєчасні і вдача допомагає вам. Поїздка, мандрівка або, можливо, просто рух в вашому житті. Якщо ви на даний момент знаходитесь в бездіяльності і самі собі, тому що знаходитесь в негативному емоційному стані, закрили шляхи, а в той же час немає коштів, немає можливості, а можливість перекривається, власне, вами самими. Потрібно відпускати, потрібно приймати те, що йде в ваше життя, а не зволікати і не знаходитися в стані відлюдника, тому що спілкування завдяки чоловікові статусному, який має достаток і благополуччя, який прийде в ваше життя.
якій йде, можливо, ваше життя, але згідно рішення, згідно обговорення саме вашої кандидатури на дану посаду, ви маєте вагомість в соціумі, в оточенні, ви ресурсна і самодостатня. Тому, власне, і прийде пропозиція. Окрім всього цього, ви зрозуміло, що самодостатні в сфері реалізації. Кожний, хто знає вас, то розуміє, що імператор в своєму житті, власне, ви. Ви керуєте, ви управляєте, ви направляєте саму себе, саме щоб здобути, щоб примножити. Працюєте, ви трудоголік. Незважаючи на ситуацію і на обставини, я вже говорила і ще раз повторююсь, під лежачий камінь вода не тече і вода камінь точе. Якщо ви не здобули в якийсь момент, в якийсь період свого життя або на якомусь відрізку свого життя не здобули результату, ви не залишите це так. Ви будете працювати, ви будете розвиватись, ви будете вкладатись і здобудете. Власне, ви і здобудете той результат, можливо, ви й не розраховували, але є ті люди, які знають вас, бачать вас, бачать ваш потенціал і бачать вашу ресурсність. Тому і прийде пропозиція до вас. Ви повинні бути впевнені сама, власне, в своїх силах і в своїх знаннях, в своїй мудрості, тому що вам потрібно нагадати самі собі те, що ви ресурсна, самодостатня. Загляніть в минуле, скільки ви досягли, скільки ви пройшли, які етапи, які моменти, які труднощі ви подолали власними зусиллями. Ви не чекали нікого, ви рухалися, ви працювали, ви здобували, ви маєте фундамент, але примноження по факту немає. І вам прийде можливість. Дякую, перший варіант. Які події скоро змінять ваше життя? Другий варіант – ваша сигніфікація. На даний момент ви знаходитесь в стані жертви, в підвішеному стані стосовно результату, стосовно фінансового положення, стосовно питань фінансів. Є страхи. Ви не розумієте, що відбувається і що далі робити. Ну, не бачите для себе варіантів, не бачите для себе виходу з даної ситуації. Так, і по першому, і по другому можна зробити діагностику на негатив, тому що є розуміння того, що закриті шляхи, але якщо в першому ви, власне, своїми негативними думками, ну, тут також ви можете страхами закривати собі. Але тут може бути вплив на ментал. Хтось не бажає, щоб ви здобували, щоб ви примножували і досягали. Давайте далі подивимося, які події скоро змінять ваше життя.
Турботи, які були у вас стосовно вашого майбутнього, стосовно вашого фінансового положення, стосовно здобуття результату, який ви бажаєте здобути, гроб закриває, тобто ситуація зміниться і ви зберете валізи, виберете свій шлях, куди ви будете далі рухатися, і відправитесь в мандрівку, мандрівку свого життя, щоб здобути, щоб примножити, щоб отримати. Ви вийдете з стану жертви. Ситуація зміниться і загалом обставини зміняться. Прийде пропозиція, або ви здобудете інформацію фактично відносно того, що вам робити далі. Або пропрацюєте саме і, прийнявши для себе рішення, відправитись до далеких горизонтів. Важко в якийсь період вашого життя зробити перехід на новий етап розвитку, тому що в стані жертви. Так, потрібно йти в нове і дуже швидко для того, щоб здійснити свої мрії та бажання. Ви розумієте загалом ситуацію, але є ситуація розбитого серця. Є ситуація, власне, в якій ви балансуєте, але не так все, як ви для себе представляли. Стосовно вашої родини, вашого сімейного життя, стосовно вашого будинку, стосовно, можливо, мрії про будинок або створення партнерських стосунків, ви залежні від того, щоб піти в нове і здійснити мрію, яка у вас є. На даний момент ви знаходитесь в стані жертви і, власне, тільки із-за того, що ви не можете реалізувати того, чого бажаєте. Є у вас відчуття своєчасності тих подій, які повинні відбуватись, і тому ви не будете зволікати. Якщо до цього моменту ви балансували відносно того, що розбите серце, є розчарування стосовно родинних стосунків, можливо, хтось не зміг придбати собі будинок саме там, де бажав. Але як би не складалася ситуація особисто в кожного із вас, все одно ви бажаєте почати нове, все одно ви бажаєте здійснити свої бажання, свої мрії, реалізовуватись, робити перехід на новий етап розвитку. Скористувавшись шансами, які приходять в ваше життя, ви розумієте, що ви могли б здобути, покращити і здобути результат для того, щоб отримати можливість примножити І відчути саме задоволення від покращення фінансового і матеріального достатку. Це життєвий процес, який залежить, власне, від вас, від вашого рішення, від вашого вибору. Що ви будете робити далі? Підете в нове і ви зволікати не будете дуже швидко. Ви розумієте, що як би важко не було, ви все одно не будете залишатись саме там, де ви є. Ви не звикли пасувати. Король Пентаклів самодостатньо. Ви розумієте, що перспективи попереду, ви маєте знання, ви маєте досвід, і ви будете вивчати, ви будете отримувати, якщо у вас їх недостатньо, як порада, так і фактично звернути увагу вам потрібно саме на те, що, можливо, на шляху до досягнення результату вам потрібно буде повчитись, навчитись, отримати інформацію. Ви знаходились в стані самотності відлюдником деякий час, в стані повішеного. Це саме головне той час, коли ви аналізували, коли ви продумували і визначали для себе перспективу, що для вас головне, приймали рішення, визначалися, що і як далі ви будете робити, рухатися, в якому напрямку. Тому ситуація, які події скоро змінять ваше життя, це перехід на новий етап розвитку. Ви зберете валізи, ви закриєте момент стурбованості відносно свого майбутнього. І якщо до цього ви не діяли, тільки турбувались, не знаходили собі місця, не розуміли, що вам робити, страхи відносно свого майбутнього, і таким чином ви себе і посадили в стан жертви. Ви закриєте цей момент і перехід на новий етап розвитку. Ви не будете зволікати, ви будете діяти, рухатись і досягати. Тому що ви розумієте, що у вас перспектива на майбутнє є. Є досвід, мудрість, знання, і ви скористаєтесь і будете використовувати їх для того, щоб здобути, для того, щоб ваша мандрівка мала позитивні результати в вашому житті. Канал Магії Таро Українською. До зустрічі!